Всім привіт! З вами Кричевський Тимофій Миколайович, і ми продовжуємо розбирати фреймворк ASP.NET Core. Темою цього уроку буде те, як підключити структуру MVC з нуля. Тобто, по-перше, ми з вами саме підключимо цю структуру до простого проекту. По-друге, ми з вами додамо важливі компоненти, два, тобто важливі компонента — це контролери та представлення. Ми їх пов'яжемо, та саме завдяки цьому ми создамо з вами найпростіший сайт, вже використовуючи цю структуру. Для того, щоб почати користуватися цією структурою, нам її спочатку потрібно підключити. Це робиться через код, і ось як. Я буквально тільки що створив новий пустий проект, і нам потрібен файл під назвою Program.cs. Тобто той файл, який працює саме при запуску нашого проекту. Ось у нас є builder, ось у нас є app. Нам потрібен builder зараз. Я ось тут роблю трохи вільного місця і пишу. Я ось випадково скопіював. Builder.services.add MVC. Що ми з вами зробили? Ми сказали білдеру, щоб він виконав якусь дію з сервісом. Я кажу дію, тому що у нас є ось ці дужки, вони зазвичай показують дію. Так ось, якусь дію з сервісами, а саме підключив MVC. І через це, коли у нас буде будуватися наша програма, білдер застосує цей MVC. Я хочу звернути вашу увагу на те, як, а саме де я підключив цей код. Дивіться, я його підключив після того, як ініціалізував білдер, але до того, як вже збудував нашу програму. Навіщо? По-перше, ми не можемо сказати нашому білдеру застосувати сервіс, якщо самого цього білдеру ще не існує. Ну, ось ми його ініціалізуємо, і тільки зараз ми це кажемо, щоб він це зробив. Але у нас ось білдер будує нашу програму, і через це нам потрібно до цього будування сказати, щоб він підключив цей MVC. Бо інакше воно підключить його вже після того, як програма збудована. Ну а це вже нічого нам не дасть. Зараз ми починаємо саме працювати з цією структурою. Перше, що я хочу додати, це Controllers. У цьому уроці я додам Controllers та Views, але ви можете додавати їх у будь-якому зручному для вас порядку. Перше, що я додам, це Controllers, як я вже сказав. Перше, що ми робимо, це додаємо папку. І ми її називаємо Controllers. Якщо ви будете називати папки зручними іменами, тобто Controllers, Views, зручними саме для програми, то програма буде автоматично розуміти, для чого це папка. І ось на прикладі, якщо ми з вами хочемо дати якийсь файл, то програма нам автоматично запропонує додати контролер. Ми це саме будемо робити. Ось у нас є пустий шаблон для контролеру. Ми з вами з цим згодні. І ось у нас запропонована назва. Я її назову Lessons Controllers. Controller.
Lessons, тому що я створюю довідник. Ось цю частку ви можете називати, як хочете. А контролер, тому що цей файл є контролером. І якщо цю другу частку перед крапкою залишити, як вона є, то ваша програма буде автоматично розуміти, що цей файл є саме контролером. Натискаємо Add. І ось ми з вами бачимо. Перше, що ми з вами бачимо, це клас цього контролеру, в якому будуть виконуватися усі дії. А друге, це в нас є дія саме, яка називається індекс. І кодом цієї дії є повернути view, тобто представлення. Як це відбувається? У нас є запит. І запитується у нас контролер під назвою Lessons, у якому дія є індекс, і якщо цей контролер і ця дія у цьому контролері існують, то виконується код цієї дії, а тобто повернути представлення. Ці запити можуть бути у двох випадках, а зазвичай у двох випадках. Якщо, по-перше, ми будемо робити маршрутизацію у представленні, зараз ми це робити не будемо, це буде на наступних уроках. Або якщо цей маршрут є за замовчуванням, а тобто у Program CS. Нам це саме потрібно, тобто це буде перше, що запускатися. Як це прописати? Ось тут ми це можемо замінити. І що ми тут пишемо? App.map controller route. Ми з вами ставимо звичайні дужки та крапку з комою. І ось що ми пишемо усередині. По-перше, ми з вами пишемо ім'я цього шляху. Я його назову default, бо мені так зручно. Але ви можете його назвати 1, start, це не важливо. Якщо він є першим, то він запуститься першим, тобто за замовчуванням. Друге, що я хочу написати, це патерн. Тобто те, як цей route буде звертатися, що це саме за шлях. Ставимо двокрапку і пишемо. Тут нам потрібні ось такі дужки. В них ми пишемо спочатку назву контролера. У нас це, я нагадаю, що lessons. Тому пишемо lessons. Потрібно писати тільки до контролера. Частку до контролера, це у нас lessons. Далі ми ставимо slash і пишемо другу назву. Action, який у нас буде називатися index. І ось у нас вже з'явився за замовчуванням шлях для цього контролера. І зараз, що нам залишилося зробити, це саме зробити це представлення. Для цього ми створимо ще одну папку. Ми її назвемо Views. У цій папці ми з вами створюємо ще одну папку, яка має назву контролеру. А під назву контролеру я завжди буду мати на увазі тільки першу частку, як і програма мається на увазі. Тому до цього вам потрібно тільки звикнути. Це ми пишемо lessons.
І третій файл у нас вже буде з вами Views. Ось він запропонований, нам потрібен пустий шаблон. І я його хочу назвати One. Тому що це буде ніби перший урок. Додаємо. Зараз я хочу повернутися до контролера, щоб пояснити одну важливу річ. Якщо у нас, по-перше, ось ця папка, назва цієї папки буде співпадати з першою часткою назви контролера, а по-друге, назва представлення буде співпадати з дією, тобто я тут перепишу як one, то нам не потрібно вказувати шлях повернення представлення, воно буде розуміти це повністю автоматично. Але якщо ви все-таки хочете прописати шлях, або вам це потрібно, то це робиться через скобки. Тут ми пишемо папки, наприклад, views, lessons. Ну, тому що views, lessons — це такий шлях. А, і спочатку завжди вказується ось цей символ. Тобто ось цей символ означає просто ось цей саме проект. Я це випадково відчинив, це не потрібно. Тобто ось у нас є якесь місце у проєкту, ось у нас папка Views, папка Lessons, і у ній ми пишемо папку нашого уроку. Але нам це не потрібно, я вже сказав, що це буде відбуватися автоматично, тому ми це можемо спокійно видалити, воно і так буде працювати. Що ми пишемо у представленні? Представлення, найчастіше за все, це просто папка, не папка, а файл HTML. У ньому може бути стилі, у ньому може бути скрипт, тобто JS. Але зараз ми створимо звичайний файл. Зараз покажу, як його створити, якщо ви забули. Перше, що ми пишемо, це doctype. Doctype HTML. Так у нас буде програма автоматично розуміти, що це саме HTML файл. Друге, що ми пишемо, це HTML. І у цьому HTML ми пишемо head та body. Якщо хтось не знає, то мовою HTML є саме усі теги, які відчиняються та зачиняються. Body. У head зазвичай пишеться, який файл потрібно підключити, або назва, наприклад, назва тайтла. Що таке назва тайтла? Щоб це показати, я просто відкрию Firefox. І ось, бачите, нова вкладка. Це саме є title. Я хочу написати перший урок. Перший урок. А у body це буде саме те, що буде на сторінці. Я хочу написати самий великий заголовок. І його текст буде, ну, давайте, наприклад, напишемо: "Це був перший урок".
Зберігаємо. А зараз давайте ще раз скажемо, що відбувається. У Program.cs у нас є map controller route, який запрошує контролер під назвою Lessons, у якому буде дія під назвою Index. Заходимо у контролер. Ось у нас є контролер під назвою Lessons і дія під назвою, яку я забув змінити. <laughs> Таке буває. Саме тому ми з вами це і перевіряємо, щоб це виправити. Ось у нас є дія one. У цьому контролері Lessons є дія one. Вона виконується і повертає view. І view у нас є під назвою one, який є ось цей файл. Давайте з вами просто запустимо і перевіримо, як воно працює. Оп! Воно завантажилось. Що завантажилось? По-перше, ви можете бачити ось цей title. Він є. Я вибачаюсь, він є і ось тут. І по-друге, ми можемо бачити наш найбільший заголовок. Ось він. Перший урок. Вже світає, а це означає, що нам з вами пора закінчувати наш урок. На ньому ми з вами встигли розібрати самий простий сайт на структурі MVC. Тобто ми з вами зробили маршрутизацію за замовчуванням, ми з вами додали наш перший контролер та наше перше представлення. Домашнє завдання буде нескладним. Що я від вас хочу? По-перше, ви повинні створити новий проєкт. У ньому ви повинні додати контролер, який буде називатися Party. І щоб він мав дію Invitation. Далі, вам потрібно зробити так, щоб цей контролер у програмі вашій обирався першим та за замовчуванням. І коли у вас буде виконуватися програма, у вас повинно виводитися представлення, яке буде мати щось на кшталт ось такого. На цьому все. Я вам бажаю гарного настрою, гарного відпочинку та дуже легкого розуміння такої речі, як програмування.